Доброго вечора, друзі. Час, в який ми живемо, складний час. І не тому я дякую вам і не втомлюсь дякувати за підтримку нашого проєкту, нашого способу життя, вподобайками, коментарями, тим, що ділитесь нашими етерами, тим, що рекомендуєте нас, тим, що підписались на Інстаграм, Фейсбук, Телеграм, Ютюб, скористались моїм, моїм проханням і під відео знайшли посилання на Master Oven Stefan Academy U K. І, е, до речі, не тільки підписались на цю сторінку англомовну, а і користуйтесь нею. Вона дуже зручна, і я рекомендую. Включаєте відео, є там така е, функція в YouTube е, відтворення по колу. І ви собі можете цілу ніч працювати з цим відео. І ваша підсвідомість дасть вам найвищий результат. Звісно, я дякую за те, що ви проходите марафони. Їх два по здоров'ю, о, три по здоров'ю, четвертий в листопаді, два по парі, два по фінансам. І, звісно, дякую за те, що йдете на навчання. Це марафони і навчання допоможуть вам змінити обставини вашого життя і вас самих назавжди, якщо чесно. Ну і, звісно, <laughs> кава, якою ви нас пригощаєте, теж є посилання під відео. Надзвичайно смачна, але її завжди трошки не хватає. <laughs> Дякую спонсорам. Молюся за спонсорів, чесно. Молюся щодня, вранці і ввечері. Дай Боже вам, при, примнож... да, нехай примножає ваші статки Всесвіт. Це приємно. Я дякую вам. Ви прекрасні, ви розвинуті, ви, ваша свідомість сприймає добро в його чистоті. Вібрації добра вам досяжні, і це головне. Отже, я... Тема, яку сьогодні хотілося проговорити вам, це тема гріха, гріховності. Ви знаєте, мене давно вже не дивувала, а привернула увагу: не жадай дружини брата свого. Якось так, да? Не жадай, ну тут головне, не жадай чужої дружини. Бо бажання володіння кимось сексуального, емоційного, думки про це вже є гріхом. І я, ви знаєте, досить довго роздумував над, над тим. Бажання присвоїти собі чуже майно, чужу територію. Знаєте, у нас сусіди часто межою грають. Чужа жінка, чужой, чужий чоловік – це те саме. Чуже майно, чужа слава, чужі, чужі проекти, захват чужого бізнесу. Тільки думки про це, як по мені, вже є злочином. І буде, буде відповідальність, ви знаєте, я в цьому впевнений, буде відповідальність. Людина неспокійна, коли вона жадає чужого, будь-чого, майна, чоловіка, дружини, слави, успіху, багатства, вона не буде спокійною. Це, це бажання з'їсть людину. Жовч згуститься і знищить жовчний міхур. І буде знищена людина зсередини. Шлунок з'їсть себе виразкою, і людина сама себе покарає. І коли бувають різні думки, да, гарна дівчина або чоловік пройшли, і е, подумалось щось, Ну, природнє. Природнє. Але бажання володіти кимось, не співіснувати, жити, взаємодіяти в кооперації, в взаємолюбові, взаємовигоді. Бо я зараз про різне, і про дружбу, і про партнерські відносини в бізнесі, і про стосунки, і про сім'ю. Це вже привід пройти каяття прощення. Очистити ці думки, вони мають засяяти, як кристалик сльози дитини, що забила собі пальчика. Розумієте? Ви маєте в чистоті думати про інших. Здобутки інших мають визивати у вас бажання досягти свого успіху, а не заволодіти успіхом іншого. Красивий мужчина чи жінка мають вас спонукати працювати над собою, щоб ви були достойні такої шикарної пари, щоб біля вас рано чи пізно, ліпше раніше, опинило, опинився, опинилася достойна людина, яка буде поважати вас, звісно, яка буде шанувати вас і в взаємодії, взаємообміні любов'ю, повагою, в якомусь такій кооперації кохання, якщо так би мовити, ця взаємодія вам дасть бажаний результат. Не конкретно з Петровичем чи з Петровною, бо вони красиві, багаті або ще щось, а з достойною вас людиною, яка відповідає вашим вібраціям, вашому статусу, вашому духовному статусу, вашому розвитку, розвитку вашої свідомості. Тобто навіть на якусь мить бажання володіти чимось кимось має перейти в спонукання діяти, вдосконалювати себе, працювати над собою, над своєю успішністю, над своїм успіхом, над своєю кар'єрою, бізнесом, <clears throat> над собою особисто, над тілом, дивлячись там на шикарне тіло культуриста чи фітнес-тренера, ти хочеш стати іншим, ти хочеш привести себе до ладу, ти не хочеш вкрасти молодість магічним обрядом або красу. Ти працюєш над собою, над своїм харчуванням, над тренажерами, над, над ходьбою, над вибудовуєш свій день. Не грошима купується краса, можна мільйони вкласти в обличчя і не отримати, бо Лице сяє серцем, душею. Не інакше. Отже, думка про гріх є гріх. Спокута однакова, каяття прощення. Висновки різні. Хтось піде і вкраде, піде і здобуде чужого чоловіка приворотом, або дружину, бізнес, майно. А хтось вкладеться в себе і отримає набагато більше. Всесвіт щедрий на дари.